Тепер ми, коротше, таксуємо на Пріусі. І вона каже: "Опа, а це спам приїхав". Оце, звісно, мінус именно, наверное, цієї машини. Мені дуже не сподобалося, що, коротше, що происходило вообще. Сьогодні я надежды. Це, короче, чиназис міняю, блядь. Те таз. Оцей таз знову вернулся.
А мог бы и на вот этот.
А мог бы и на вот этот, прикинь, говорят, 10, говорят, блядь, 10 тысяч.
Просто денег не хочет давать.
Купили за 10 тысяч доларів.
В смысле за 10 купили?
Давай під викуп.
Кто тебе сказал, что мы его за 10 купили?
А за сколько? Ну, за 15. Давай под выкуп.
Ее?
Ну.
<coughs> На какой взнос будет первый?
Ну, никакой, никакой, но зато стабильно каждую неделю.
<laughs>
Ну чего?
Ну, мы подумаем.
Ну подумайте. Блин. Ну классно, мне нравится. Ну на неделю хоть дашь попробовать, если никто не возьмет.
Посмотрим, да.
На неделю хотя бы я посмотрел бы.
Я завтра забирать уже все.
А, он забирает ее?
Да?
Ну он помучается, конечно, немножко. От, короче, підписники, якщо це відео наберет 400 лайків, я буду просити Юру, щоб він мені під викуп <laughs> на цю машину. Самолёт. Щось скрипить, як розкладушки. Йо, банда, всім привіт! І давно не бачились, давно не чулись. Ну що, коротше, так ви зрозуміли по тому маленькому фрагментику, що, коротше, я знову взяв Prius! Юху! Тепер ми, коротше, таксуємо на Пріусі і будемо. Дивіться, який він красивий, як тут все класно. І все тут клімат-контролі, все тут, коротше, присутствує, охлаждение. Коротше, да, так що, guys, будемо таксувати на Пріусі, тому що, ну, реально газ почав дуже дорожати і на лансері не вигідно, тому що, ну, розхід палива там такий, ну, доволі то суттєво відчувається, як воно там не вистачає. Тому вирішили взяти Prius. Плюси цієї машини такі, що вона менше їсть газу, що вона більш якась така простора, комфортна і збита, на ній дуже прикольно кермувати, їздити. Та, коротше, мінуси цієї машини, що вона дорожча, да, 4500 треба платити в неділю, але менше заправляєш її, те ж саме, просто не заправці приносиш, а хазяїну автомобіля приносиш ці гроші. Тому, ну, таке. Що із мінусів? Нема тут ніякої камери, нема тут парктроніку, трошки галімі дзеркала в американські ще там воно приближає, ну, приближчує, тому не дуже воно так, ну, комфортно їздити, поки що я не звик. І, ну, як не можна, нема орієнтиру, бо звикаєш до камери і до парктроніку, і трошечки це і вона. Що ще? Ну, дивіться, тут вона така трошечки простора.
Трошечки просторо, тут вона отак виглядає, тут я, тут отак, тут отак. Ще що в мене тут, коротше, присутствує? Присутствує отака кепка. Я буду сьогодні ганяти ось в такому, отакій панамі, коротше, від у коріша взяв в магазині Сапай. Магазин Сапай, хто не знає, Золотоворітська 6, класні. Такі окуляри огонь. Огонь мені виділили, щоб я поганяв. Коротше, його брат виділив мені. <laughs> Виділив мені трошки, я тепер ганяю. Так що, дивіться, яка вона <laughs> весела, коротше, такий веселий драйвер. Ну, і не знаю. Може, і комусь і сподобається із пасажирів, і вони відмітять таку класну кепку і підуть таку ж саму купять. Так що, банда, все, ми пігнали сьогодні. У нас, як завжди, перша година. У нас дуже важка неділя, може ми будемо записувати знову цілий день, кожного дня записувати, тому що треба буде п'ятницю, суботу, неділю вообще конкретно бамбулесить, і понеділок, і що? А сьогодні в нас середа, сьогодні такий лайтовий день. Я вчора питався за щось записати, позавчора щось питався записати, ніфіга щось нема вдохновення, коротше, ну таке. А сьогодні будемо, коротше, ганяти на Пріусі, заправили його ми на 300 гривень, поки що ми не будемо нічого тут відслідковувати сьогоднішнім днем, просто покатаємося, щоб зрозуміти, як воно є. Тут ще є, дивіться, такі, коротше, режими, типу Eco, Power, ми їх теж протестуємо, як воно. Ну, але прикольно, що коли ти їдеш в пробці, наприклад, там, чи стоїш на світофорі, двигун не працює, і ти просто собі стоїш, паливо нікуди не дівається. Також можна ще на цій батареєчці, ну я там подивився, я не знаю, ну 2-3 кілометри на ній можна проїхатись дуже в такому медленному дуже ритмі. Ну, нормальна машина, типа, я думаю, що, звісно, 40-ка і 50-ка набагато краще Prius, якщо ви будете там собі думати. Вона трошки може бути і дорожча у оренді, але, ну, воно того вартує, реально, воно того вартує. Дуже прикольний автомобіль і дуже, дуже зручний, коротше, у користуванні. І для таксі, мені здається, що це, ну, сама, коротше, найкраща машина. І то, коли ви будете собі думати, то реально дивіться, тому що, ну, 6 літрів газу, а на 50-ках там кажуть, що десь 4,5-5 може даже газу витрачатись. Тому, якби, дуже прикольно, що ти за 120 гривень, ну, по суті, за 120, да? За 150 гривень можеш взяти і собі спокійнесенько 100 кілометрів пробігати. Так що все. Все, банда, давайте, пігнали. Чіназес! Йо, банда, ну що, трошки посиділи ми на Березняках, коротше. Взяли ось таке замовлення. Типу 263 гривні на Чапаєвку, 13:06. Ну, беремо, коротше, врубаємо нашу цю двіжуху, машину, сразу же обнуляємо.
Обнуляємо, тут може видно чи не видно, воно там блима. Ну, коротше, нуль, і будемо дивитися, скільки ми сьогодні проїдемо і скільки ми сьогодні заработаємо. Ну, заправився я на 300 гривень, я не знаю. Типу, хвати, не хвати мені щось там. Блин, то кепка. Аеродром, отвечаю. З такого аеродрому F-16 вилітає. Ёпта. Так, ну, все, банда, пігнали. Всім гарного перегляду, коротше, а ми полетіли. Я надіюсь, сьогодні ми хоч щось побачимо, но ті 2 дні пройшли були вообще говно. Мені дуже не сподобалося, що, коротше, що происходило вообще. Сьогодні є надежди. Все, пігнали на авторинок Чапаївка. Йо, братва, ну що зробили ми це замовлення, даже далі нам ще на чай 30 гривень. Коротше, класно. Це дивіться, куди я заїхав. Тут компанія Рікар Міші Заріцького, колись я у нього навіть трошки попрацював на авторинку в автосалоні. Так що така була історія в мене, да, роботи. А там, коротше, от за тим парканом, де люкс авто, там де очень модні тачки, коротше, Вовчик там депутатські машини продає, молодець. Да, от такі діла, коротше. І тут трошки ми зупинились, і поки що непонятно, що де коли. Ну, коротше, будемо шукати замовлення якесь і звідси відчалювати. Так що банда, пігнали. 263 гривні, считай, на балансі в нас вже присутствує. Так, ну що, банда, коротше, постояв я на Чапаях і от зловив я таке замовлення, його вже зробив за 590 гривень. Це хороший знак, що настрій буде сьогодні трошечки краще, да? Тому що, ну, вже на статистиці 660 гривень, а це тільки два замовлення. Тому зараз будемо добивати до 1000, щось шукати нормальне таке, типа хоч за 200, за 300 гривень десь на дальнячок хочеться поїхати. Тому, блін, все, чекаємо замовлення на Хрещатику. Бля, тут якийсь пиздец. А тут якісь, як завжди, якісь мінімальні движення, блін, вистрілюють. Ну, це не дуже круто. Ну, блін, що робити? Будемо чекати. Все, банда, чекаємо на найкраще замовлення у місті Києві. Так, ну що, банда, коротше, нанили ми трошки, ну не нанили, просто схватили, що було за 355 гривень. Їдемо в Гатне. Ну, а що робити? Грін. По гріну. Перший раз їдемо по гріну, це дуже цікаво. Тому що Prius, до речі, Prius в категорії грін ставлять. Ну, цікаво, такий грін, воно так тарахтить на цих булижниках на Хрещатику. Я <laughs> просто в шоці, бо я не знав. Оце, звісно, мінус именно, наверное, цієї машини. Блін, весь салон, все, короче, тріщить, людина там така їхала. Вона така думала, бля, оте, короче, банка з гвоздями. <laughs> Так телебулькалася, я в шоці, короче, просто, ну. Так що, короче, їдемо за челом, котрого будемо вести в Гатне, ну, а там в Гатному вже зустрінемося, як завжди. На мегамаркеті тупить веселее. <laughs> Так, йо, банда, ну що, приїхали ми до Гатного, коротше, і, блін, замовлень нема. Під'їхали ми до Новосьолочків, і Новосьолочків, коротше, теж щось тишина. Треба буде зараз, мабуть, їхати в Київ, тому що, ну, стояти я бачу, що нема резона. Вообще з Новосьолок ніхто не хоче рухатися. От з Теремков хочуть рухатися. Так що, коротше, такое, да, типу, от сиджу тут в Пріусі, наслаждаюсь. Ще прикол, до речі, коротше, в цьому Пріусі, блін, коли заїжджаєш на булижників на центральній вулиці, оце конкретно воно як починає грюкать. Йо-майо, це, звісно, я вспомнив, чому мені воно не сподобався, цей Prius. Це і такий мінус. Все починає дрюкатися, грюкатися. Ужас, блін, як на табуретці їдеш. Просто капець. А так норм. Так, що там наша статистика? Статистика наша статистична. 931 гривня в нас ще мається на балансі. Три замовлення. Скільки ми проїхали по програмі, як вони тут розраховуються, все. 50 кілометрів ми проїхали, 18,28 за кілометр. Ну, блін, не 16 вже хорошо. <laughs> Так що, коротше, їдемо до Києва, там щось зловимо і будемо уключатися. Пінали. Так, ну що, банда, коротше, катнули ми ще з Гатного, сиділи-сиділи і думали, що треба вже їхати в Київ, а тут прийшло до нас замовлення за 274 гривні. Зараз вам скажу. Да, і до Крюківщини ми мотнулись на Крюківщину за 13 хвилин, домчали сюди. І зараз тут будемо вже щось ловити. Статистика наша вже трошки веселіша, ми перепригнули <coughs> наш, коротше, бар'єр. Бар'єр преодоланий. Коротше, бар'єрів немає. Одного 1132 гривні вже є. Тобто з цього моменту можна вважати, що ми відбили машину і відбили заправку. І тепер починаємо працювати. Да? Працювати. Треба зробити так, щоб, коротше, ми вже були на, ну, 2000 в нас було. Ну, в Крюківщині замовлень нема. Ну, я б так і їздив би. Гатне, Крюківщина, Крюківщина, Гатне. Нормально, так можна жити. Так що, коротше, такі діла, сидимо в Крюківщині, чекаємо з моря погоди. Все, пігнали. Так, ну що, коротше, сиділи, сиділи, і нам прилетів такий, коротше, мізерок по 100 гривень. Ну, будемо катати мізерочки, 62 гривні за кілометр нам підходить. Куди їхати? Їхати взагалі тут понти, просто по прямій проїхатися. Нормально, я такі люблю замовлення. Так, все, пігнали звідси виїжджати. Так, йо, банда, зробили ми це замовлення. Так, сонце шпарить в харю. Йо-майо, що ніде не сховатися. Отак, наверное, ні, блін, дуже шпарить. Отак, ні, так, типа заникався. А ну тінь. Создаємо тінь.
Создаємо, ні, тінь не создається. Зробили ми, коротше, це замовлення за 100 гривень. Проїхали 1,5 кілометри. Наша статистика статистична 1200 гривень, звичайно, ну, не дуже воно там коливнулось. Але, типа, прикол. Тут можна так теж робити, до речі, ну прикольно. Заїхав в якісь залупинці, і тут, коротше, по залупинцям трошки тудим-сюдим їздиш, а не по пробкам по Києву. Так що, якщо є у вас, ну, можете так собі дозволити, то можна і кататись. Ну, є доставки тут, типа, по Борщагівкам, з Борщагівок по Борщагівкам. На Борщаговку, якщо, коротше, якщо залетів, то тут можна і до вечора залишитися, отак краще. Так, що ще цікаво? Коротше, треба в оренду буса, може в кого є, типа Мерседеса Віто грузового, чи якогось, коротше, ну, якогось невеликого буса, не здоровенного, типа спринтера, а трошки поменше грузового буса. Якщо у вас є такі двіжухи, то напишіть в коментарях, будь ласка, щоб ми могли розглянути варіанти. Дуже там шукаємо, коротше, бусика. Тому не забудьте про нас, якщо у вас є. Знайте, що ми можемо взяти в оренду ваш бус. <laughs> Платить вам гроші, до речі, вчасно. <laughs> Все, чекаємо на вас. Так, ну що, то що я і казав, коротше, з цього міста я, типа, нікуди не їхав. Ось, коротше, 200 гривень по комфорту 2 кілометри. Ну, нормально. Коефіцієнт 2. 200 гривень, 200 гривень. Так що, коротше, да, ребята, підвіз тільки що хлопчину, да, він мені 200 гривень на карту перекинув. Сказав, що в нього зарплата 10 тисяч доларів на режимному об'єкті він працює. Ото, коротше, йому хорошо. А у нас статистика рухається в сторону 1366. І ми хочемо перейти вже другий такий наш мінімум цей. Будемо тут чекати. Коротше, нормальна тема, чисто на Вишньова, по Вишньовому, по Крюковщині. Ганяємо собі, пацани, сміло, коротше, заїжджаємо, їздимо туди-сюди, туди-сюди, все нормально тут, коротше, все ровно. Все ровно, все красиво, все чики-піки. Так що, так, от дивіться, доставочка тут така, да, 130 гривень, 33 кілометри. Ну я не хочу, я туди не поїду, ну я не хочу. Ну, і типу, я морожусь, тому що тут не обов'язкове замовлення. Блін, класно ж. Класно. Нормас. Будемо, коротше, тут висіти, поки і в Київ не дуже сильно би і хотілося нам, і тут хорошо. Так що можна і випити кахва. У нас кафе. Так що зараз мелочь візьмемо і підемо купити кофе собі. Все, чи нас. Блін, така кепка смішна, я в шокі, коротше, да? Такий аэродром, блин, <laughs> вообще прикол. Просто именно магазин Сапай именно делает вещи, да? Такая кепка, голова скажется такой смешной. Блин, еще козырек можно зробити так, типу, і вообще буде комічний персонаж. Йо, банда, коротше, ну що, попили ми кохва, і нам залетіло ось таке замовлення. І ми, коротше, поїдемо на Чабани за 181 гривню.
І нормально і поїдемо. Щось, короче, звук непонятний. <clears throat> Ладно, пігнали. Так, ну що, короче, зробили ми, блін, цю поїздку за 180 гривень. Нам вже, короче, дали даже на чай чуть-чуть. Чуть-чуть на чай. Розчесатися би. Ой, блін. Дали, короче, нам чуть-чуть на чай, типа, і ми будемо зараз рухатись, наверное, вже в сторону Києва, тому що тут ніяких замовлень щось нема на заправці ОККО. Ну, тем не менее, щось, короче, телелінькає. Ага, сразу його забирають. Ну, будемо, якщо зараз щось з одного, може, візьмемо, то поїдемо. Якщо не візьмемо, то все, поїдемо вже в Київ. І з Києва вже будемо шукати щось інше. Наша така статистика собі 1500 вже гривень. Потрошку ми добираємося до нашого мінімуму. Ну, двушку ми сьогодні точно перепригнемо, але хочеться, звичайно, щоб в нас була якась сьогодні трьошечка для контенту. Шапка панамка. <laughs> Так що, коротше, да, поки що тут з ОККО нікого і нема. Новосьолки, Теремки. Ну, блін, ну, от, ну туди треба по колу їхати. Вроде бы рядом, а вроде бы и нет. О, не, ну, блин, сразу забрали. Блин, можно было бы их отсюда прямо и забрать. Ё-моё, Вася, что ты гонишь? Провтикал на Новоселочки. Тут би так і катали би собі по 200 гривень ці замовлення. Ну, будемо чекати, може, щось і буде. Опа, Борщагівка, Софіївська, Теремков. Ой, 310 гривень. Да, короче, так тут можна туди-сюди ганять. Нормально, блін. Така собі маршрутка виходить. Ну, зараз, допустим, от у 6 годині не дуже це прикольно, тому що всі люди з роботи возвращаються назад, і там, ну, той напрямок, короче, нормально на завантаженні, так сказати, тому не дуже цікаво. Треба, я думаю, що краще такого не робити. Вишньове Жуляни. Вишньове Жуляни. Прямо здесь. Ну це ж, наверное, блин, Вишньове Жуляни, да? Це ж якраз треба переїжджати через славнозвісну железну дорогу. Ну, ми не вспіли, ну і не особо і хотілося, коротше. Поки що будемо, наверное, тут на ОККО ще, ну, хвилин 15 посидимо, а там вже буде видно. Якщо реально щось буде, то буде. Якщо не буде, то треба тікати. Така неудобна локація, коротше, ОККО. Тому що тут я навіть не розумію, як кому треба таксі з цього місця. <laughs> Ну все, чекаємо. Так, коротше, банда, ось таке замовлення ми взяли. Я, правда, не знаю, давайте подивимося, скільки до нього їхати. Написано, що мало, але не зрозуміло. Ага, ось воно, ось тут. От. Ось от тут. От. Ну все, коротше, банда, поїхали. Там подивимося, ну, поїдемо до центров, а з центров вже будемо щось шукати. Ну, що я скажу? 342 гривні, 1,3 Сергій. Сергійко, ми поїхали за тобою. Все, чиназис. Включаємо собі музичку і трогаємося. Все, банда, зустрінемося на Золотих Воротах.
Йо, банда, ну що, коротше, ми зробили це замовлення, наша статистика вже більш-менш статистична виходить. 1774, ще й на чай там трошечки нарубали. Ну, коротше, 1800 вже є, так що ще небагато залишилось, але, коротше, і замовлення такі тут, типу, ну, не космічні, звісно, але трошки маємо, трошки маю це замовлення, але час пік зараз пішов, час пік, і все, всі замовлення по півгодини, і я виставив фільтра, щоб словити щось за 500 гривень. Но чесно вам скажу, <laughs> поки нічого не клює. Навіть на загородній тариф теж нічого не клює. Опа! Чиназис, диви, сюдазис. Тільки я сказав, і 573 гривні сюдазис. Але ми знаємо, що буває, що воно може бути ще й коротше, як його. Вроде такий звук странний, буде такий у, типа тільки ми поїхали, зразу же щось помінялось. Так, Крещатик. Ну все, поїхали. Вроді звука немає, і хтось готовий їхати на Виноградар. Ну, за 573 гривні і не гріх, так сказати, і не поїхати. А де 573, там може бути і 600. Тому, ребятушки, нанили, нанили. Хе-хе, пігнали. Йо, банда, ну що, зробили ми це замовлення за 573 гривні і дуже щасливі. Щастя не взошло с небес на нас. Просто клас. Та статистичної статистики в нас вже 2227. І чаю нам насипали гривень 70, і там жіночка теж дала трошки 27 гривень. Тому, коротше, нормас, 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 можна жити. 2220, 2300. Коротше, 2300. Хороша у нас статистика така. Нам подобається всім, хто тут зібрався зі мною. Тому що я скажу? Треба нам ловити якесь замовлення звідси, і щастя нам буде. Ну, щось інтернету немає, ото проблема. Ладно, коротше, все, шукаємо тут нове замовлення і включаємося знову в ефір. Пігнали. Йо, банда, коротше, зробили ми замовлення мінімальне за 95 гривень і потім схватили ще отаке за 195 на Подол. Тому, коротше, несемося. Загладить морщину надо. <laughs> Йо, банда. Коротше, стою я на Чапаєвці, і тут хтось бавиться, типа, заказує замовлення за 1000 гривень на Троєщину. Хотіли 1000 гривень мені предложити, але, конечно же ж, це спам. Я дзвоню, типа, в Уклон, кажу, дивіться, там таке якесь прикольне замовлення за 1000 гривень. Але я говорю, дзвоню до людини і щось не можу додзвонитися. Що ж робить?
І вона каже: "Опа, а це спам приїхав". Прикиньте, заспамили за 1000 гривень. А я б за 1000 гривень, як той сокіл ясний, полетів би, блін, аж бігом. Ну, стою тут, коротше, на цепочці. Бачите, тут, коротше, наші красні зони. Красні зони. Але хтось хоче, щоб я поїхав до нього в Пірогов і за 325 гривень підвіз його. Ну, блін, за 325 не можу підвезти. А от звідси я би взяв якесь замовлення таке поінтересній. Ну, вже буду тут гаситися, ну, типу, 2700, 2742, і там чаю, коротше, накидали. 2800 в мене вже є. Коротше, на 300 гривень я заправився, але не точно. 85 міль я проїхав. Порахуйте, скільки це. Коротше, 85 мілів знову заправився на 300 гривень, щоб більш точніше подивитися, що і як там. Ну, блін, мені цікаво, звісно, якщо на 300 гривень можна так проїжджати на Пріусі, то це реально класно. Можеш з будь-якої ситуації, ну, ще й викарабкатися. Тобі треба просто на кармані мати 100 гривень на рахунку, типу на балансі, і 150 гривень на заправку, і ти по-любому навіть 100 гривень тобі хватить з 3 літрами, щоб проїхати якось і щось заробити, якусь копійчину. Тому, ну, досить таки непогано. А в нас вже 4071 тисяча підписників. 4071 тисяча. <laughs> Да, вже, коротше, 71, блін. Ну, я надіюсь, що ми доб'ємо якихось вже, щоб було 4200. Ну, вже хочеться, щоб воно прирост шов, прирост шов. Так, вже хочеться додому, ну, блін, ну хочеться такого жирка, щоб для контенту. От якщо б це було справжнє замовлення за 1000 гривень, оце був би контент. Так, ляп, 1000 гривень, і ти на Троєщині. Ляп, ти з Троєщини вже вдома, ляп. Клас, і вже трьошечка ну, є. А так, блін, поки що сидимо, чекаємо. Ну все, якщо щось буде цікаве, то будемо включатися. Так, коротше, банда, вирішив я тут не сидіти і взяти ось таке ось замовлення. 505 гривень, але треба до нього ще трошки проїхати. Ну, блін, на Борщаговку так на Борщаговку. Що ми? Блін, в самом деле, нам же ж треба контент робити і замовлення якісь робити. Ну, поїдемо, так поїдемо. Трошки, трошки переїдемо. Все, банда, пігнали зароблять 505 гривень. Чи на. Йоу, банда, ну що, коротше, з Борщаговки я ще зміг заскочити на Воскресенку за 442 гривні, дали ще 50 гривень на чай, що дуже хорошо, я вам так скажу. Сьогодні доволі таки непоганий день.
3478 в нас вийшло по програмі. 12 година от зараз, 14 замовлень, 174 кілометра, 19, там ви все від час дорозі 5 годин. Але учитывая, що я почав працювати з першої години, і чаю мені дали щось приблизно 150 гривень, ну, може навіть більше. Коротше, з чаєм вийшло 3600 железно. 3600 железно вийшло, що це і дуже хорошо, я вам так скажу. Проїхав я 125 миль. 125 миль умножаємо на 1,6, 200 кілометрів. Я проїхав 200 кілометрів за 3600 грязними. Да? Заправився я один раз на 300 гривень і другий раз на 300 гривень. Ну, думаю, що викатав я гривень 400, коротше, 50. 450 гривень я викатав. І на оренду машини, розумієте, що я потратив теж десь приблизно 650 гривень. Ну, ось такої, так можна і жити. Коротше, банда, ну, я вам так скажу, непоганий випуск, непогана каса, як для середи, до речі, як для середи, непогана каса. Тому що 2 дня я взагалі нічого не міг там підняти, в мене не було не то, що настрою, я просто іменно ходив варений, варений, парений, нічого не міг заробити. А наразі дуже прикольно в нас і вийшло. Тому я вважаю, що на Пріусі, ну, то відчутно, реально відчутно, тому що на Пріусі я би потратив набагато би більше на заправку, тому що в 12 літрів, а з кондиціонером і притопити вечором, це буде, ну, 25 літрів гадалки не ході. Ось і розраховуєте, самі ви цифри знаєте. Тому що, банда, дуже радий був вас бачити. Якщо що, не забудьте підписатись на наш з вами любимий каналчик, бо там вже буде скоро 1100 підписників, і це дуже хороша новость. Все, поставте отаку штуку, дуже був вас радий бачити. Пишіть в коментарях, якщо що, що хочете ще побачити, яку тематику розкрутити ми б хотілося б. Якщо у когось є бус в оренду, чи у вашого друга є бус в оренду, тому call, call, call в Ютубі там напишіть, чи в Телеграмі мені, чи, коротше, напишіть в коментарях. Тому на все добре, зоставайтеся завжди на позитивній волне, ребятушки. Все, чина, на все добре, guys!